Привіт усім. Так, я вас позапрошувала. Ну, а тепер що ж? Вітаю всіх матусь із Днем матері. І якщо <clears throat> у вас є матуся, а це обов'язково, привітайте її із Днем матері. І розказуйте, як поживаєте. Вітаю, вітаю всіх. Привіт, Яна. Отже, а сорочка мамина. Слухаємо і вітаємо всіх матусь.
Спробуй йогурти Файні. Улюблені смаки для всієї сім'ї. Файні йогурти Файні. Скуштуй новинку.
Маріна, вітаю тебе з Днем матері. І всіх-всіх вітаю, в тому числі свою маму. Спасибі, будь ласка.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела.
Що таке?
Щоб я легких стежинок не шукала і до людей Рідною була. Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю, а сорочка мамина біла, біла, а
Так. Ну що ж, розказуйте, як поживаєте, що робите, тому що сьогодні, наприклад, прохолодно знову ж таки, і я не змогла вам пострімити на вулиці. Давайте погоду подивимось. І можемо підняти питання нагальне, так хто ж більше любить дітей, мати чи батько? Я наполягаю, що мати. Це дуже реабілітує жінок, навіть стирає їхні постійні суперечки між собою, заздрість і так далі. Це возвеличує жінок, материнство і їхня сила духу. Тому що не боятися народити дитину, коли при пологах тобі здається, що в тебе ламається 20 кісток. Не боятися ні болю, ні кровотечі, а можливо і боятися в душі, але йти на це, це вже подвиг. Тому дякуємо мамам за цей подвиг. Що там нового в селі, Маріша? Все по-старому, все по-старому. Я ще не переїхала. Ось, отак от. Так, сьогодні 12, завтра 13, більш сонячно, сьогодні більш похмуро. Потім 12, потім 15, 15, 12, 16. І ось уже з суботи 16 начебто розвидняється. Я так не люблю дощики. Я хочу, щоб травень був теплий, як квітень був. Субота 16, потім 15, 16, так от. А потім 18 із четверга 22 числа. Ну, коротше, так собі. Протримаємося. Але можливі дощики. Привіт, красуня, привіт, дякую.
І ще таке питання. Мати часто стверджує, що мама, ставши мамою, жінка, вона не має права на красу, не має доглядати за собою. І на собі вона це не практикувала. Я ж наполягаю, що кожна жінка має право і на красу, і на час для себе, і, звичайно ж, зобов'язана турбуватися і про дитинку. Чому час на себе має мати? Щоб відволіктися іноді, щоби не заганяти себе в депресивні стани і так далі. І, надіюсь, ви з цим згодні, так же, Марина? Ось. Я бачила, що ти фоткаєшся і все-таки трішки приділяєш часу і для себе. І це дуже-дуже правильно. От. Але ж, звичайно, що головне – це дітки. Дякую за лайк, лайк, лайк. Як тебе діла, Світлана? Дуже добре. По-любому, ну то що. Так от. Далі, як сказала ще Солоха, співала, ваша мати їде гуляти. Так, і іноді слід і прогулюватись. І разом з тим набиратись позитивних емоцій для себе і для малечі. От я вважаю, що це правильно. А те, що було колись радянське виховання, коли матері давали, ну це сталінські часи, хрущовські часи, декретних 2 місяці, це було жахливо. І кажуть, що такий жах існує в Європі. Фе. Я вважаю, що все-таки до 3 років декрет має існувати. А сама жінка вже обирає, може їй раніше почати працювати, якщо їй потрібно. Але все ж держава має давати вибір. От. Такий мій погляд на це все. Коли ти станеш мамою, а скретк? Колись я візьму і перевірю тест для вас. І будемо надіятися, що це станеться швидко. Ось, я надію, що все ж 31 рік я буду вагітною і народжу. А там як вийде, як Бог дасть. Так, давно це повелося вже в блогерів, війшло в моду так собі показувати тест. Тому ось так. Така мода нова.
Будемо чекати, Антош. Такі от справи. Ну, похмуро сьогодні. І це мені не подобається. Надіємося, що буде розвиднюватись. Ти вагітна? Не скажу. І взагалі я би задумалась, от реально, я вагітна була би, і я би задумалась в цьому плані, чи слід це розповідати відразу, чи ні. Як там сусіди? А баби Маші нормально, одна з них громова тобі привіт передає. Так потихеньку. Питаю, чи ти не приїдеш в гості на літо. До 12 тижнів не треба казати. Так, а ще є повір'я, що не можна говорити про вагітність, якщо вона наступила, і до того, доки видно не стане, щоби ніхто не зурочив. Є ж погані зеньки. Не знаю, дел много, постараюсь приїхати. Ну, якщо що, то буду на тебе чекати, якщо я ще не вийду. Тому що вже це все. Обридло все, посадили картоплю, якщо що, можна виїжджати. Тоді приїжджати, полоти копати. Так, ну що ж, якщо вас небагато, тоді що? Будемо прощатись, bye-bye. А дом не будете продавати? Може, і будемо. Побачимо. Короче, люблю. Bye-bye.